Ну що, доброго дня, наші підписники. Сьогодні знову з вами Микола Сікачина. І десь тут, десь тут <laughs> Юлія Ворона.
ВАЛЄРА. ВАЛЄРА знову.
І ВАЛЄРА. Ми забули знов про Валеру. Така його доля. Ти щось задумав сьогодні?
Е, сьогодні ми будемо готуватися до задуманого просто.
Так, тільки не втопи Валеру, як минулого разу.
Жінкам не угодиш. ВАЛЄРА, ти готов?
Ви з Валерою пішли. До нових зустрічей в ефірі. <laughs> Я ж говорила, він щось задумав. Все.
Хорошо.
О, добрий ранок. <laughs> Як вам жилось під водою?
Отлично. Мы це сделаем.
Як ночівля? <laughs>
Ідея до крику тупа, но ми її реалізуємо.
Пригнув день, виплив ранком.
Інтрига буде.
<laughs> Яка інтрига, ти що? Ти хочеш, щоб мені знову розповідала, яка я погана жінка?
А що, ти хороша жінка чи що?
Зачекай, зачекай, зачекай. Я ще кастинг не, этот, не об'являла.
Ключі вже достала з кармана.
Ні, кстати.
Вже зраділа, що не всплив зразу.
<laughs>